Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva. Сьогодні ми будемо вирізати гарбузик. Я обіцяла, що вийде чотири відео. Я подумала, що дві страшних історії я вам не розповім за день, а от гарбузик виріжу, покажу як. Ось такий у мене гарбузик. Такий гарненький, правда, він чуть-чуть стоїть. Ось так от нахилено. Але ось гарно. Тут чуть-чуть вм'ята, але дуже гарний гарбузик. Він мені прям нагадує, як справжній хеллоуінський гарбузик. Лізонька сидить біля мене, то що там сидить. Так, і будемо тепер вирізати. Сюди я буду складувати все, що я буду виковирювати зсередини. І взагалі це покажу, як вирізати. Для того, щоб вирізати гарбузик, вам треба гарбузик. Ось. Також вам потрібен ножик. Показувати повністю не буду, бо YouTube чуть-чуть не дуже любить такі штучки. Щоб знімати, як вирізати гарбузик, вам треба камера. І собачка. Обов'язково. Або котик. Бажано чорний. Коротше, що вам ще треба? Вам треба ютубчик на фон чи щось такого, чи якась пісня на фон. Миска, куди це все складати. І ложка. Ну, я про гарбуз сказала. Ще тут були такі, знаєте, штучки чуть-чуть відрощі. Мені не сподобалось, я вже відрізала їх за кадром. Але я, напевно, майже все буде в мене тут на багато ікс відбуватися. Ой, щоб, ну, щоб не довге відео дуже було, щоб я могла ютубчик подивитися. Бо я думаю, не дуже ютубу сподобається, якщо я музику з авторськими правами буду включати. Ну що ж, давайте не буду затягувати, будемо починати. Я вже тисячу раз показала той ножик. Ну, нічого страшного. Не буду затягувати, чесно. До речі, на ньому дуже класно грати щось. Ой, Лізонька. Все. Ставлю на таймлапс і вирізаємо. Кришечку цю вирізаємо. А я нарешті відрізала цю шапочку. Але одне но, я поки відрізала, у мене ось цей що це, а це в мене цей стакан упав, але все з ним хорошо, і це дуже добре. А я візьму поки серветку суху і протру чуть-чуть, бо сок капає ось гарбузовий. Так. Зараз його треба. Давайте ножик чуть-чуть відставлю. О!
І це потрібно відрізати. Ну, не знаю, я так роблю, я відрізаю ці завжди. Да, оце не можна відрізати, бо ці нерівності, вони потім складаються. А от можна його навіть отак от зачистити. Давайте зразу над мисочкою. Фух. Ну і взагалі, е- більше, взагалі це я називаю це таймлапс, воно раніше так називали, ну то що. Е- але на українській воно там називається кад... по кадрах. Да. Ось. І оп. О, ось бачите, в нас тепер оп, і відкривається. Ну, доволі важко, до речі, відкривається, але зараз прийдеться вирізати, це зараз хожу за столовою ложкою і буду виковирювати це все. Ось ложечка. Так от, і треба чуть-чуть ще пообрізати, звичайно. Але тепер, по факту, виковирювати майже все ложкою прийдеться. Ой. О. І ще бажано так от максимально тонко, як ми можемо, щоб воно ще одівалося тут назад, але було тонке, до речі, воно вже не одівається назад. Фух, оділа. Все, ставлю на по кадрах. Так, я вже закінчила, все, воно все вже пусто там. І да, я тут, бо так легше виявилося так от рукою, типу, вибирати, і тому, вибачте, що вам було не видно на таймлапсі. Якщо що, я просто не ставлю той момент, або ще більше пришвидшу його. Так. Окей. Ось так от вийшло. І тепер залишилось намалювати мордочку. Але, ну, на, вирізати. Але перед тим, як вирізати, нам потрібно намалювати, де саме, яка вона буде. Щоб, ну, щоб було, знаєте, не просто якось. А, ну, наприклад, беремо ось, можна, не важливо, ручкою, олівцем, ось у мене олівець. До речі, це мій олівець, я його загубила. А, берете олівець, вибираєте сторону, де це буде знаходитися, все. Я, наприклад, тут хочу. Така красивенька. І малюєте. Ну, звичайно, олівець не буде малювати, але ручка повинна, або фломастер, і ви малюєте. Можна намалювати, хоч, знаєте, я таку малювала, типу, от туди, о, о, очі ось такі, типу. Більше, менше. Ну, зараз покажу, які. Ось такі очі. Малювала, але, ну, такі не обов'язково. Я хочу зараз трикутнички очі намалювати.
Так. І тут. Ну, ви приблизно скетч, бо їх потім стерти можна. Потім нос малюєте, теж можна трикутничком тільки перевернути. І якусь усмішку, наприклад, не знаю, усмішку і клик. Ось так от. Я, я зроблю таку. Це тепер вам треба буде зробити все типу такого ж самого. Тільки тепер вам треба просто ось так от берете. Ось. І починаєте обережно вирізати. Звичайно, так не можна вирізати, як я вам показала. Потрібно так от поставити на стіл на себе і починаєте вирізати. Ой. Ох, хух. Дуже важко, але, в принципі, нормально. Так. Трикутник раз готовий. Отак от втикаєте потім цей трикутник ножик і витягаєте. Ммм, смачна долька. Ммм, он все з'їла. І ось так от у нас виходить. І треба чуть-чуть підрівняти, тобто там е- можна всередині, знаєте, отак от, типу, обрізати чуть-чуть його. Щоб було воно не так, а чуть-чуть обрізати. Тобто отут повирізати чуть-чуть іще. І залишить тільки кожурку, щоб була. Але, в принципі, вам не прийдеться, коли ви вирізаєте око, це робити, якщо ви все хорошо там обрізали і виковиряли. Вибачте. Так. Ну, тут я не побачу, як вирізати. Так. І ось так. Я не знаю, котра година і скільки я вирізала. Але насправді не так довго, як минулі роки. Справді, я з кожним роком все швидше і швидше це все роблю. Просто треба практика. Е, ну, давайте, ладно, я не буду виключати і буду вирізати, бо я просто потім підрівняю за кадром. І все буде ідеально. Ух. Так. Ох. Тепер в цю сторону. І да, вибачте, стіл чуть-чуть скрипить. Ух. Ух.
<coughs> Вух, важко вирізати. Так, треба чуть-чуть нижче. І потрібно тепер звідси до ось. Да, це око не дуже вийшло. Ну, в принципі, нормально. Але не дуже вийшло. Окей, давайте тоді ніж чуть-чуть по ну, нижче зробимо. Ну, знаєте, коли маленькі деталі, легше їх робити. Ну, не прям маленькі, а коли вони такі, ну, не сильно великі. То що можна просто ножик втикнути і вийде у вас трикутник рівний. І ось так от вийде. Краса, краса. І найскладніше це усмішка, бо я хочу зробити усмішку. Ну, чуть-чуть, знаєте, таку. І один зубик, типу клик. То, бо якщо отак просто, воно буде чуть-чуть видно, але не дуже. І тому треба трішечки туди вниз пройтись. Тобто не багато, а трішки. Що типу, типу такого зробити трішечки. І вирізаєте клик, чи що ви хочете. Або так і залишаєте. Так, ой. О, краса! Ви, ви що, краса, погляньте. Можна давайте ще або один так клик зробимо. Давайте ще чуть-чуть усмішку зробимо чуть-чуть, чуть-чуть побільше. Ну, ширше. Щоб видніше було, як вона сяє. Так, все, витягуємо. Воно не витягується. Ще знаєте, як можна, типу, так от чуть-чуть підрізати, витягнути ось таке. І вийде як язик. Ось, язичок виходить. Ой, але нам потрібно якось його дістати, воно не дістається. Ой, до речі, хто дивився «Готель Хазбін» другий сезон? Напишіть, як вам. Я напис... Я подивився, і, блін, мені так сера Пентіуса жалко. Він реально такий він сумує за друзями. Дивіться, який, такий, знаєте, кісік. Я зараз... І тепер ось так один. Чуть-чуть. Зараз я закрию, як його закрити? О, нарешті. Ось. Який. І, знаєте, можна з таких штучок якось, я не знаю, напевно, на зубочистки прикріпити. І буде кісік!
Все, я придумала. Все, я за кадром уже за кадром. Я не буду на таймлапс, а за кадром уже чуть-чуть дороблю і повернуся. Робила, зараз покажу, я чуть-чуть ось чуть-чуть там повирізала ще серединки. Ну, ось ті, що воно чуть-чуть красивіше. І зараз покажу, яка в мене вийшла кришечка. Просто погляньте на котячі вушки. Тепер у мене є котик. Знаєте, я, напевно, навіть другий кличок зараз виріжу, це буде, напевно, краще. Хоч би я не пожалкувала про це. Поки, знаєте... Ні, мені здається, один класно. Все, буде в мене котик. Ну, а на цьому все. Я хочу завершити відео. Всім дякую за увагу і надіюсь, у вас також вийде дуже гарний гарбузик. А що у вас вийде, скидуйте мені в телеграм-канал під постом. Всіх дуже люблю, обнімаю і гарного дня бажаю. До зустрічі!